Так, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Я 300 років не знімала на цю камеру на Sony Action. Але зараз вона при нагоді. Сніданок. Сьогодні 13 січня 2023 року. У мене день народження, 45, курва мати. Огірки у всіх стоять, чи як? Курва мати 45, огірки у всіх стоять. От! Огірки зимові, авокадо. Я смажу зазвичай на вершковому маслі. Далі ще є 3 еклери з вчора. І зараз я покажу, скільки закусю ми беремо з собою на наш дводенний ретрит святкування. Чекайте. Соня, привітайся. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Да, Соня? Ні, ти теж зустрічаєш мої. Це 45 мені, мать? Тобто я зайшла в 46-й рік життя, да? Чи як? Да, в 46-й я ж зайшла, правильно? 45 років я прожила. От, <laughs> тут їжа, до речі. Беру банку огірків власного засолу. Тут теж їжа, але ще і бакалея, правильно? Вода, це частина. Далі йдуть напої. От тут заморожені продукти від Good Food на сніданок, тому що я зняла будинок на 2 дні. Тут в нас м'ясо, буде хот-дог паті. Оці ось сосиски. Сосиски, які продають на заправках, в хот-догах, оці от Містер Гріль. Ну, не тільки на заправках, вони зараз найпопулярніші. Тудун! Це замість торту. І де ще є гуакамоле. Гуакамоле заморожена. Ну, для того, щоб показати все, що ми підготували в плані закусю. А це завжди цікаво, коли люди їдять, п'ють, тому що це притаманно всім. Сося, що таке? <laughs> От, мабуть, треба окреме відео, але це просто така замальовка. Я не знаю, як буду виглядати відео, буду я встигати знімати, тому що програма насичена і хочеться поспілкуватися, а не працювати. Швиденько збираюся, тому що зараз за нами повинна приїхати моя подруга Свєта. Ми йдемо на 4 машинах, 14 гостей. Не всіх покажу, тому що не всі хочуть зніматися. От, коротше, з днем народження Монро все буде Все буде. Все буде. Перемога. Да, перемога. Ми вчора вже з моєю подругою трошки так коньячку перед сном випили, тому що я народилася. А, зараз буду їхати, розповім. Чекайте, я ж одну сумку забула з овочами і фруктами. Овочева група на вихід. О, підняла і спина заболіла. Давай додому, марш, всі заходимо. Так, друзі, свята людина, от. Все загрузила. Свята людина, його звати Юрій. А як по батькові? Не суттєво. Юрій. Ми йому вдячні так, що просто нема наших слів. Да? Ой, так, друзі, ще раз всім привіт. Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро, ваша муза, богиня, сексуална трилогиня, а також курва Мати 45 всього Ютубу. Дякую вам за привітання. Одразу, тому що можу забути. Ми нашою дружньою компанією з Вікторією ви знайомі. Вікторія спеціально на мій день народження приїхала з Одеси. От, зараз 10... Скільки зараз? 10:33. От, і ми їдемо в сторону Коростишева. Я вирішила вивезти всіх своїх друзів на дводенний ретрит. Він же алкозаплив в Коростишевському каньйоні.
Це діва. Дивимося сексуал.
Але це буде завтра, сподіваюся, всі виживуть. А всі виживуть, тому що нам ще святкувати нашу перемогу. От, позаду мене закусь, <laughs> напої. А це як банкетна частина. За розважальну відповідає Світлана. Да, Світлана, ви взяли інструмент?
А як же?
Настрій трошки знервований, тому що я вранці не змогла, точніше, дуже довго шукала ключі, які віддала, <laughs> щоб виносити наші лахи. А потім я шукала труси святкові. Все знайшла. От, і ми зараз зустрічаємося на заправці біля Калинівка, да? Кудись туди ми їдемо, да? Калинівка ж, правильно?
А мы еще не проложили маршрут.
Ну, чудово! Їдемо в Калинівку. <laughs> Коротше, їдемо по Житомирській трасі. От, я сняла будинок. Боже, тут, мабуть, так темно, але, ну, не суттєво. А все. Покажу, розкажу. Ну і Щасливої дороги.
Слідкуйте за новинами.
Да, о, боже, Вікторія, ваша українська прогресує, мені подобається.
Так, да. Слідкуйте за новинами.
Де? Да, ой. Конячка. А, ой. Друзі, за гумор і стендап в нашому колективі відповідає Наталка Графіня. Сподіваюсь, вона їде теж вже. Ну, я думаю, їде. Вона передзвонила, якщо щось було. У нас, до речі, є чатик загальний, командний. От, і в останню хвилину я запровадила wild dress code. Ну, такі елементи. Угу. Хотілося леопарду, але не у всіх є леопард. У всіх є? Чудово. Фух. Я трошки так, знаєте, от, розговорилася і відпустила. Світлана, а можна ще вашого чарівного напою?
Прошу.
Дякую.
Там тільки мед?
Поки що так.
Ні, там чорний чай, лимон
Ти коньяк взяла? А, я взяла. Угу. Боже, така смакота.
і чарівний мед.
Да. І секретний інгредієнт. Трошки витяжки з марихуани. <laughs> Олія. Конопляна, да? А на конопля ж не вставляє, мабуть. Так, до побачення. Так, друзі, зупинка на око. Це Калинівка. О, на півдороги. Ми щось так дуже швидко доїхали. Ми домовилися зустрітися всім гостям, всім учасникам нашого тріпу. Саме в Калинівці. І я вже бачу. Я вже бачу.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Привелебно ми вас вітаємо з днем народження. Бажаємо вам найголовніше міцного здоров'я і щоб завжди пилося, моглося і нічого вам за те не було. Ми вас дуже любимо.
Дівчата, ви наче вже десь прибухнули.
Я <laughs> чекаю, я просто почуття взагалі танцюю.
Іра.
Понесла канкан, канкан.
Ой, дякую, дякую, дякую.
Боже, вибач, вибач. Я сейчас покалечу вам.
Мої Ван Кліфи, Ван Кліфи. О, дівчата, дякую. Давай.
А ти пам'ятаєш, я в тренді?
Ви встигли слухати?
Леопарди, леопарди.
Да. Боже, це Карт'є, мама.
Ні, це Гуччі вінтаж.
Так, обов'язково кава на око. І оці от косичка з горішками пекан. А ти взяла косичку собі? Давай тобі Ти взяла?
Так, я взяла так, дві. Юрій собі.
Да. Ага. Так, і другий давай. А Наталка їде.
Боже, я думала, слухай, там Іра тільки збирається. Вони приїхали швидше. Ну. Мать, диви, 649 гривень.
Ну, 1,5 литра, нормальная цена, да, я думаю, не знаю, правда, чем.
Вино. Це слава, а це оце. А, це брют.
Ну, слава, это брют, это и я думаю, на день рождения можно брать.
Чекай. Зараз.
Да. Сейчас ты шо, куда?
Да?
Тут половина все за рулем, ты шо?
Вип'ємо по бокалу тут.
У меня есть.
Хто половина?
Половина за рулем.
Ти за рулем, я ні.
Я нет.
Мася, нам треба одноразові стакашки. Тут є? В Коростишеві купимо, да?
Все береш, все.
А тут можна взяти?
Конечно.
Давай візьмемо. Наколядуй нам.
Що?
Та хочу шампанське взяти, ну диви. Для настрою. Скажи. Так, все, перекусон. Вікторія, як настрій?
Дуже добрий. Як моя українська?
Чудово. Ми чуємо. Не треба на цьому акцентувати увагу.
Ну, трішечки, трішечки.
Трішечки, да. Все, дівчата, до зустрічі. Да?
Да.
Це завтра на кар'єрному.
Да, головне з собою.
Да, все, о, оце наше.
О, це ж так надо.
Ой, друзі, от буквально скільки пройшло? Ми виїхали у скільки? Десь було 11, ні, не 11.
З'їзд праворуч 060 814.
10:33 я писала. От з зупинкою за 2 години ми доїхали. Що-що-що?
Путін хуйло.
Де?
Вивіз.
Мамо, не бачу. Де? Путін хуйло було, да?
Указатель, да?
Да.
Що ж я не побачила, не відзняла? О, ялинки, дивіться. Чудово.
814 в напрямку Коростишів.
О, Коростишів, все. Слухайте, друзі, так швидко. Світська бесіда, трошки пліток. Ви знаєте, ніщо так не омолоджує, як свіжа плітка. Угу. Друзі, от, будь ласка, від траси там, що там? 5 хвилин, і ми на базі.
Поверніть ліворуч.
Ні, ну краса, і от поруч ліс. Ну, нікого нема. Зараз я напишу їй. Ось щоб нас запустили. Боже, дивіться, слухайте, нікуди їхати не треба, який каньйон. От вам озеро.
Ні.
Мать, диви. І от наш будинок, і поруч, я думаю, це той котодж.
Каньйон то вообще.
<gasps> Ні, ну це просто wonderful. А де нам паркуватися?
О, парковка.
Ага, є парковка.
Хоча б.
Ну да, зараз. Боже, яка краса. Хто-хто?
Слухайте, ну територія величезна, озеро поруч, тут ліс. Головне, що сніг. Завтра теж десь така нульова, -1, +1 температура. Але навряд чи сніг розтане. Що вам сказати? Ну, це мрія. Мрія, от як я собі уявляла це все. Так і вийшло. Готують будинок, тому що заселення о другій, я трошки переплутала. От, ну, тут і влітку, басейн. Генератор є. Сказали, що світло не вимикають. Ну що, вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Гості прибувають. Друзі, заселення з двох, але...
Luxury, luxury, лухарі, вообще там таке, куди ти собралася, який каньйон спустилася, купаєшся.
Скажи, Мась, скажи. Я теж подумала, нахер мені нам треба.
Бахнули шампе, 50 горілочки. А ти бачила, які там зимові бесідки?
Мася все взяла. Я бачила, який там ліс. Підемо шукати.
Гриби.
Тут є кальяни?
Можна заказати, щоб привезли, ми покуримо і заберуть.
Да?
Да.
Друзі, всі п'ють такий веселий напій святковий.
І я п'ю.
Ти такий теж будеш, да? Ага. Чудово.
Боже, яка краса, яка краса.
І сюди давай, Ірусь. Сюди? Да. І от сюди ще. Нас, скільки нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
Капать знімає контент.
Сюди, да. Так, друзі, будинок підготували. І зараз я вам покажу, поки нікого немає. Дивіться, заходимо. Це ж все ж дерев'яне. Це називається сруб, да, чи як?
Це зруб, да.
Зруб, ага. Оце зала. У нас ще діджей, до речі, буде. Їде.
Ну, хай, хай, хай.
Да, і колонка.
Місця хватає, можна тут.
Але ми до 11-ї, ну, до 10-ї. Комендантська ж година.
Потрошку, тому що, дивіться, в нас територія закрита. Ви нікому тут так особо мішати не будете.
Да.
От, ну, це ж в нас буде тут в будиночку 6 годин поселяться і в наступному будиночку 7 годин.
Будуть, да?
Так, буду.
Люди, сьогодні. Ага, тут ще можна сніданок зробити.
Конечно.
Так, тут кухня. А ви мені покажете, що на кухні?
На кухні у вас є все.
Все є.
Тобто є холодильник,
У вас смек холодильник, ніхіра собі.
<laughs> є
Мікрохвильовка, чудово.
Так, є тостер, є кавоварка.
Кавоварку я взяла, до речі, каву я взяла.
Ну, то все просто собі раз.
Кльово. Все працює, да?
Звісно, що вона ще новенька.
От сюди ми. А, все, це фільтр.
Засипала, да, заливаєте це і все.
Ага. І тостер є. А! Боже, самовар.
Плитка така, в разі чого світла немає, є ще такий.
Так, плитка. Це в мене така ж кемпінгаз, я знаю, як працювати.
Знаєте, все, електро теж.
Да, в мене така ж. Балончик, все. Так, тут у нас посуд.
Посуд буде тут, дивіться.
Щоб готувати.
Тут кружечки будуть, да.
Чашки, чудово.
Тут у нас тарілочки.
Тарілки, ага.
Якщо мало тарілок, дополнительно тарілочки ось отак.
Тут прибори. Ага, ого, клас.
Вилки тут, є тут, ні, тут є ще просто дополнительно відкриваєте.
Тут все, але все ще на столі, ага. Ага, все, дякую.
І є ще отакого типу теж тарілки здорові.
О, сюди можна все викласти.
Да, такі, щоб то я саме.
Боже, красиво, що поставити.
Так само все по шухлядам.
Так, чайник, все, рідина для посуду є, це головне.
Тут, да, все є, все знаходиться.
О, це інше я взяла. Так, давайте далі.
Балкони теж, виход на терасу.
Це виходимо на терасу і сидимо тут.
Сідаєте собі.
Дивіться, сьогодні повинні привезти два кальяни. Ми тут будемо їх палити.
Так.
Добре?
Дивіться, на першому поверсі це той, хто... В основному я пропоную той, хто курить. Тому що...
Ні, у нас ніхто не палить. Всі на вулицю йдуть.
Ні, просто можна раз собі піти на балкон перекурити.
Oh my God!
Собі, ну, як хотіте.
Ну це мені. Я ж іменинниця.
Це же мені.
Боже. Ой, там ще можна когось покласти, да, на вулиці?
Дивіться, в нас було таке, літом відпочивало, приїхало 25 осіб. Ух ти. 25 і всі помістилися, ну ми просто з собою побрали доповнительні матраси, собі на балконах понадівали.
Ага. Так, це в нас вбиральня, туалет, туалет. І тут душова. Бойлер величезний. Рушники є. Так. Так, другий поверх. Ага, Wi-Fi бачу. О, який будинок.
Літом дуже хорошо, літом купатися можна. Беседочки, альтаночки закриті.
О, клас. Так, спальня одна. Чудово. Спальня друга. Прекрасно. Ой, слухайте, такий аромат. Ну це можна зробити фото зверху.
Да, цим. Можна і фото зверху робити фото, да.
Ви знаєте, на...
Наша баня є, кстати.
Боже, ну зараз дівки просто ошаленіють. І тут ти прокидаєшся і дивишся на природу. І нема людей, як я люблю казати.
Вещи там залишила.
Що вам сказати? Цей будинок розрахований на 10 гостей, але є додаткові ліжка.
Це скільки від Києва? Ми їхали 100 кілометрів.
100 кілометрів, 100, 100, 100, 115 десь так.
100 кілометрів по Житомирській трасі біля Коростишева. Ми доїхали за годину 20. Але ми ще не вийшли на заправці, кофе, чай, як завжди.
Обов'язково.
Ну.
А це у нас буде.
Ой, чекайте, ага. Так, друзі, на цьому перша серія добігає кінця. Всім дуже дякую, що дивилися. Ну, я пропоную вам підписатися на канал Невгамовна Монро, а також стати моїми спонсорами. Є два пакети, стандарти преміум. Всі деталі в описі під цим відео. Я хочу, щоб ви продовжували своє життя так, як ви мрієте. Це, знаєте, як бути чарівником свого життя. До зустрічі!